Борислав Береза, екс-нардеп і екс-боєць ЗСУ, написав про цікаві чутки стосовно кримінальних справ проти генералів ЗСУ. Подібна інформація також прозвучала з деяких інших джерел, отож варто послухати. Тут мені злі язики з ДБР розповіли, що начебто вже 14 листопада може відбутися вручення підозри генералу Наєву, і начебто за Херсонщину. Ті ж самі злі язики кажуть, що Наєв – це перше прізвище, а потім замовники хочуть побачити ще підозри на генерала Соколова та генерала Залужного. І навіть вже є готова експертиза від Київського науково-дослідного інституту судових експертиз. Але я не вірю в подібне, каже Береза. Брешуть. Так? Чи ні? Чи хтось поплавився і хоче так на військових списати свої помилки, а також дискредитувати ЗСУ? Та ні, брешуть. Ну не можуть же якісь йолопи зараз атакувати генерал-лейтенанта Наєва, який займається обороною України по кордону з Білоруссю. Чи можуть? А як це повпливає на військових, якими керує Наєв, і на обороноздатність країни? Чи хтось навпаки, може, вирішив зайнятися деморалізацією військових на тлі активізації окупантів? Чи все це напередодні чогось іще? Та ні, брешуть злі язики, брешуть. А про Соколова і Залужного теж брешуть. Ото й побачимо. Якщо все правда, то Наєв стане першим доказом того, що все йде саме так, як кажуть злі язики. Сподіваюся, якщо така стратегія навіть і була у когось в чиїсь хворій голові, то зараз від неї відмовляться. Я хочу вірити, що ті злі язики з ДБР брешуть. Згодом дізнаємося. І краще, щоб все це так і залишилося, чи то хворою фантазією чиїхось гарячих голів з печерських пагорбів, чи брехнею злих язиків. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо зовнішніх і внутрішніх ворогів.